Оп. Там їх поріз. Це сьогодні або трішки більше, в залежності. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Весна нарешті наступила, тож сьогодні працюю на ділянці та вирішив показати вам, чим доводиться займатися в себе на хуторі. Трава вже сильно пішла в зріст, тож сьогодні почну прополювати, щоб дати простір кущам та квітам на нашій ділянці. Та паралельно покажу вам, що взагалі ми висадили за 3 роки, що тут живемо. Дуже класно, що минулої осені ми поклали бруківку ось так біля будинку, такі доріжки. Естетично, зручно, а головне, не росте трава та не треба косити, полоти. Це вже плюс меншу площу. Це в нас місце для парковки, поки що укладене щебнем, під ним простелена тканина, проте є ділянка, там подалі зараз покажу вам. Ось тут проростає трава. Я її вже спробував потравити гербіцидом. Тільки я вчора все це побризгав та за півгодини пішов дощ. Тож треба буде повторити цю процедуру, тому що треба, щоб було декілька днів без дощу та сонячно бажано.
Life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands.
А це наш сад, молоді, старі дерева, головне, трава тут дуже стрімко зростає. Сьогодні будемо тестувати електричну газонокосарку. Головне, протестуємо, як вона впорається з горбаками, які залишають кроти, чи не буде це проблемою. Дрова – це, звісно, важливе, але краще зайнятися заготовкою дров раніше, завчасно, щоб згодом був час на більш приємні речі. Так, візьмемо ось цю торцовочну пилу для того, щоб по місцю там їх порізати та вже возити готовими до грубки. Тут вони просохнуть, та наступний сезон буде теплим завчасно. А перед цим ось в мене такий колун, незамінна річ в господарстві, але потрібно вже його підточити. Зараз покажу вам. Ось бачите, такі нерівності. Тож зараз ми його заточимо. Точильний станочок, верстат такий станочок.
Неймовірно уявити, але 100 років тому хтось висадив ці липи, щоб захистити цю ділянку, а тепер вони служать нам для того, щоб створювати мікроклімат та щоб все було затишно та зростало якомога швидше та приносило радість нам. А через відео, через можливість публікації відео на YouTube і глядачам, тобто вам. Так, ну ось ця сторона відгорожена у нас, а дров на зиму, щоб вистачило, треба набрати пів сараю. Ну це в ідеалі, звісно. Ось так. Тепер у нас перед входом чисто, ніяких дров, ніякого дерева, все в сараї тепер. На місяць тих дров хватить, а наступного разу будемо вже березу збирати до сараю та заготовляти далі ці дрова на наступний рік. А поки я працюю, обов'язково підпишись на канал Рівненський Вівк, тисни вподобайку, пиши коментар, щоб це відео подивилось якомога більше глядачів. Дякую!
Так, це приберемо лопату. Минулого року мої німецькі вівчарки Жасмінка та Ророша грались та зламали кущ рози. Він був неймовірно красивий, такий зеленого кольору. Але я виростив паростки, намагався врятувати їх. З 9 вижили 6. І ось один з них я сьогодні вже висаджую. Зараз все зробив. Полью водичкою добре, щоб приживалось, щоб зростало. Ще сьогодні буде полив в мене. З дровами вже закінчив, слава Богу. Розчистив біля входу. Так, та на всяк випадок від моїх такі дерев'яні палиці вштовхнув землю, щоб не збили цей маленький паросток рози, щоб він знов виріс в гарний красивий кущ. Ну, ось цей, ось так, бачите, разом з землею, де він ріс. Серед гортензій будемо саджати. Ось так. Обережно. Так, додаємо землю. Так, ще інші рослини треба сьогодні буде полити. Гортензії добре залити, вони примерзли цього року, то треба їм набирати сили та рости далі. Ось, бачите, такі маленькі ще буруньки, зовсім маленькі, але все це виросте та буде красивий кущ рози. Ось тут гортензія, одна тут роза та посередині наш паросток.
Я приїхав до будинка мого приятеля, до мого сусіда Колі, точніше до його сусіда, ну, бачите, спочатку це мій сусід, а потім вже Тараса. Так вийшло. Будемо сьогодні підрізати ось ці туї, давати їм форму. Також покажу все тут, як в нього в господарстві виходить. Подвір'я, сад, все-все побачимо сьогодні, дуже цікаво, до чого треба прагнути. Ось з правої сторони, по центру тут доріжка, бруківка, а справа ряд туй, яким ми сьогодні будемо надавати форму. Бачите, якщо ближче підійти, вони ось так нерівно виглядають, гілочки десь витягуються, вверх тянуться, а ми сьогодні надамо їм більш скругленої форми такої. От зліва сад з деревами. Трохи згодом, як попрацюємо, вже покажу вам детальніше, прогуляємось. Ось такий інструмент будемо використовувати. Зняв вже захисний кожух та переноска готова для того, щоб надавати форму туям. Дивіться, з цього боку тут вони вже більш такі шарообразні. З чого ж почати? Мабуть, з початку. От тут вони вже разом, бачите, скріпились, тож дамо їм трохи свободи. Зараз поступово будемо це робити, щоб не обкарнати, як в швидкій цилюрні все це.
Це ще не обстрижені, а далі там будуть обстрижені вже туї. Різні сорти. Так, ось так у нас вийшло. Такий ряд туй. Вони трішечки в нас різні за форматом, проте скруглені та за лінією. Так от, якщо подивитись, рівно виходять. Зараз зі сторони входу покажу. Ось так от справа все чисте, доглянуте. Це виноград. Та ось так тепер виглядають. Такий ряд туй в нас. Вони різні, є така маленька, її зовсім не трімером не обробляв. І ось тут ще є маленькі туйки. Ну, а інші у нас вже прибрані. Тепер сад подивимось тут. Рози. Ось такі вже бруньки на них є вже. Яблуні цвітуть, буде врожай. Ось тут так само. Це я не знаю, як називається. Це шиповник.
Так, приємно, затишно ходиш отак по траві прямо. Ось такий от грибочок тут в центрі. Естетичний. Ось прогулюємось. Що жужжить щось в нас. Півні співають. Так спокійно та затишно, бачите, в саду. Так само рози, декоративні кущі. Це теж якийсь хвойник. Ох, який цвіт красивий, бачите. Неймовірно красивий. Тут якийсь хлопець такий співає пісню свою. Це сливи. Так, це сливи. Теж цвіт такий. Дивимось. Заднє подвір'я. От подивіться, як затишно та спокійно. Бачите, як затишно та спокійно, так прогулюю, знімаю та показую вам, що навколо в колі тут. От це те, що я полюбляю, бачите, дрова. Дрова. Бо коли наступає тепло, треба перше про що думати? Про дрова для того, щоб підготуватись до наступного сезону. Тут дрова йдуть. Так. А це я вам покажу зараз. Бачите, які чарівні гуляють, ходять собі, бачите, трішки бояться мене. Добре, добре, не буду вам заважати. О, а це пес місцевий. Привіт. Ось такий хороший. Привіт. Ти ж лаєш на мене? Що, вже ні, не лаєш? Мій хороший. Ой, яка краса. Дивіться, ну це шедевр взагалі. Бачите.
Це мама курка та її діточки, бачите, яке. Ось так раз. Кого можна знайти, головне ні на кого не наступити тут. Не бійся, маленький. Не бійтесь. Я просто показую, як це буває. Дивіться, ну. Подивіться, які краєвиди. Оп. І так, почнемо косити саме звідси наш сад. Подивимось, як ця газонокосарка впорається з таким завданням. Бачите, з цього кута вже видно, що трава значно вища за відмостку.
Отже, сезон покосу відкрито, також було відкрито сезон заготовки дров, сезон прополки, далі буде відкриття сезону висадки розсади, <laughs> звісно, збору врожаю, збору меду. А я планую все це показувати вам на каналі Рівненський Вівк. Отже, обов'язково дивіться мої наступні відео. Так само підписуйтесь на канал Рівненський Вівк, ставте вподобайки, коментуйте. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До речі, сьогодні п'ятниця, та за декілька годин буде п'ятничний вівк, онлайн-стрім-трансляція, тож не пропускайте кожної п'ятниці. Всього найкращого!